шостого лютого у Житомирі почав працювати Центр психосоціальної підтримки, де надаватимуть психологічну допомогу людям, які потребують цього.
Це центр, який спрямований на надання допомоги різним категоріям населення. Ми в цей центр – це як продовження спілкування в рамках програми допомоги психосоціальної підтримки вже з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Така підтримка існувала раніше як програма. У дві тисячі п'ятнадцятому році її розпочало Товариство Червоного Хреста України разом із данськими партнерами. Згодом проект призупинили, однак після початку повномасштабного вторгнення програма знову почала працювати.
Цей центр спрямований не тільки на підтримку, скажімо, людей, які виїхали із місць, де проходять бойові дії, не тільки для них, але і для сім'ї, де військовослужбовці зараз знаходяться в бойових діях. Саме такий центр, він надається для різних категорій допомоги.
Данський Червоний Хрест з великою гордістю підтримує напрямок психічного здоров'я і психосоціальної підтримки з дві тисячі чотирнадцятого року. Бажаю вам натхнення, процвітання, і ми будемо докладати максимум зусиль, щоб цей центр надавав допомогу людям, хто цього справді потребує.
За словами фахівців, окрім психологічної допомоги населенню, у центрі також навчають волонтерів за напрямком психологічної підтримки.
Ми запрошуємо до волонтерства людей, які, які би хотіли доєднатися до напрямку психічного здоров'я, психосоціальна підтримка, тому що це важливо. Ми робимо все для того, щоб зацікавити. Ми робимо якісь неформальні зустрічі з нашими волонтерами, ми проводимо формальні зустрічі, під час яких і навчаємо, і спілкуємося, і ділимося досвідом.
Коли людина приходить до центру, фахівці визначають, які проблеми її турбують. Після цього вузьконаправлені спеціалісти надають допомогу індивідуально або ж доєднують особу до групових занять. Також центр може працювати з дітьми. Для них проводитимуть заняття на основі базової психологічної підтримки з елементами творчості.
Ми працюємо по каталогах, розроблених Національним комітетом Товариства Червоного Хреста. Дітки на таких заходах, вони згуртовуються, у них спостерігається більшість, знаєте, так, зниження стресу, і вони більше відкриваються.
Будь-хто з громадян може звернутися до Центру психосоціальної підтримки та отримати безоплатні послуги. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.